Друзі, привіт! Хочу поділитися таким інсайтом з вами. Дивлюся TikTok, і там, типу, такий мультик, де син каже мамі, що мама, я йду гуляти з друзями. Вона каже: оберігайся. А він, ну, предохраняйся. А він каже: мама, мені 15. А вона йому каже: а мені 30. І він такий, типу. І знаєте що, і нормальна людина, напевно, що посміялася з цього і все. А я така собі думаю, блін, блін, дивіться, дітей не вчать, що зв'язок між жінкою та чоловіком – це священний зв'язок, що тобі необхідно вибрати ту людину, з якою тобі буде класно, цікаво, яка буде тебе надихати, ти будеш надихати її, і тільки потім вступати в цей священний зв'язок. Ні, такому не вчать. Вчать, знаєте що? Оберігатися. І дають гроші на контрацептиви. Клас. Я така думаю, блін, ну потрібно ж вчити дітей обирати собі партнера і не нехтувати тим, що це не аби хто повинен бути, а класна, дійсно варта того людина, з якою ти війдеш в цей найбажаніший, найдивовижніший процес в житті. Блін. От такі у мене думки.